Готуємо картоплю по-селянськи. Помиту картоплю нарізаємо на рівні дольки. Заливаємо окропом, накриваємо і залишаємо на двадцять хвилин. Воду зливаємо, обсушуємо паперовими рушниками. Додаємо сіль, сушений часник, копчену паприку, прованські трави, олію і перемішуємо. дві-три столові ложки кукурудзяного крохмалю. Так, струшуємо. Викладаємо на деко. В розігріту до двохсот градусів духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось і все. Ароматна картопелька з хрумкою скоринкою готова. Чудовий гарнір і самостійна страва. Готувати простіше за просте. Смачного!